Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка домашня метеостанція T S сімдесят сім. Посилання на неї буде в описі до відео. По суті, це годинник з термометром і гігрометром. Прийшла в картонній коробці. В комплекті інструкція англійською, зовнішній датчик і сама станція. Зроблена в пластиковому корпусі середньої якості. Пластик виглядає трохи дешевенько. Зовнішній датчик виглядає якісніше. Ззаду є провушина, щоб вішати її на гвіздок, і відсік для батарейок. Для живлення потрібні дві батарейки три А. Легкий дощик датчик витримає, але водонепроникності у нього немає. Станція також працює на двох батарейках три А. Дисплей має білу підсвітку, яка автоматично вимикається через п'ять секунд. Без підсвітки наживо дисплей читається нормально, але при хорошому освітленні. На камеру це складно передати. На дисплеї відображається час, дата, день тижня, вологість повітря, внутрішня і зовнішня температура. Якщо зовнішня температура одразу після вімкнення не показується, треба або перемкнути канал, для цього є окрема кнопка ззаду, або почекати хвилин п'ять. Всього є три канали, відповідно можна підключити три зовнішні датчики. Ось, як бачите, через хвилин п'ять на першому каналі почала відображатися зовнішня температура. Виніс датчик на балкон. Сигнал через дві стіни на відстані метрів п'ять ловить нормально. Взагалі має ловити метрів на двадцять. Давайте тепер пробіжимося по функціоналу. Кнопка Min-Max вмикає відображення максимальної і мінімальної температури, але не вологості. Кнопка Mode перемикає між годинником і будильником, а якщо її утримувати, потрапляємо в налаштування. Модом перемикаємося по параметрах, а кнопками Up і Down налаштовуємо. Спочатку рік, далі місяць і число. Потім можна обрати формат відображення часу дванадцяти або двадцятичотирьохгодинний. І нарешті встановлюємо сам час.
Приблизно ось так виглядає дисплей без підсвітки наживо. Якщо дивитися на нього знизу вгору, видно погано, з усіх інших сторін нормально. Будильник встановлюється так само, як годинник, перемикаюсь на нього кнопкою Мод і, утримуючи її, потрапляю в налаштування. Тут також можна встановити, на скільки хвилин буде відкладатися сигнал будильника при натисканні на кнопку Snooze зверху. Після встановлення часу будильника не забудьте активувати його кнопкою Up, перед цим перемкнувшись на будильник кнопкою Mode. Ось так звучить сигнал будильника. Стандартний сигнал, не дуже голосний. Якщо натиснути кнопку зверху, будильник відкладеться на той час, який встановлено в налаштуваннях. Щоб відключити сигнал повністю, треба натиснути будь-яку іншу кнопку. Посилання на метеостанцію залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!